Доброго раночку, ластівочки, мої соколики. Подивіться, перед цим там я випустила шість відео, вам трошечки настрій підняла після такої ночі жахливої, вже дві ночі підряд. Що я вам хочу сказати, значить, всі оберіги пакую сьогодні-завтра, в понеділок буде, в понеділок-вівторок остаточні відправки. Всі діагностики перенесла на понеділок. Там вісім діагностик. Ту ніч зовсім не спала, всю ніч півночі спала. Субота, неділя я не працюю. Так що дякую за розуміння. А давайте зараз подивимося, хто вас чекає. Задумайте на три карти. Зараз подивимося. Перша карта, друга карта, третя карта. А ну задумайте. Так, хто чекає вас? Це гарні карти, бачите, навіть полотняний мішочок такий. Так, зараз побачимо, хто вас чекає. Ну, багато хто задумав на цю карту вагітний або чекайте на вагітність. Вас чекає ваша дитинка майбутня. Гарна карта. Багато я знаю з вас мріють про це. Ну, давайте ще подивимося під цю карту. І чекайте на свого коханого. Можливо, можливо, він числиться безвісті зниклим. Або, можливо, ви давно дуже не спілкувалися. Дивіться, він через які бурі, через які потері, через які тяжкі ситуації йде до вас. Гарна, гарна карта, гарні розположення карти. Зрозуміли, тут вагітність і тут зустрінетеся, через який довгий час ви чекали із коханим. Ну, можливо, це і син. Ух ти, хто задумав на другу карту. Чекайте вісточки гарної. Тут вісточка така любовна, полюбовна, кріпка, сильна, якої ви чекаєте довгі роки. Можливо, це одинокі знайдуть свою пару. А можливо, вас запросять на зустріч. А можливо, у вас в руках уже вісточка та, яка поставить вас просто, знаєте, на ноги, як ото, знаєте, довга чорна полоса, і потім раз, щастя випадає. Оце якраз та вісточка. Давайте ще одну карту витягнемо. Скажу, від кого ця вісточка. Ця вісточка від того, з ким ви раніше, ну, розірвали відносини, поскандалили, і тепер буде примирення. Хто задумав на третю карту? Боже, яка гарна карта.
Вас дуже чекає кохана людина. Нарешті, нарешті ви зможете зібратися з цією родиною в себе вдома. Дівчинка тут – це не просто дитина, це диво. Дівчинка завжди, коли даже сниться, це диво. Чекайте чуда, дива. Можливо, хтось завагітніє, можливо, знаєте, як сніг на голову впаде якась щаслива вісточка. Так, ви цього заслужили. Ви дуже довго чекали. Давайте ще одну карту допоміжну витягнемо. Так, тут вам хочу сказати зразу, зараз я включу музику, зараз вибачте, зараз тихіше, бо я. Тут ви захищені, ви можете не переживати. Можете е, там знаходитися, де ви знаходитеся, нічого вам не перешкоджає, нічого вам не може загрожувати. Хай все так буде. Я постаралась вам розкрити такі всі таємниці, хто вас чекає, щоб всі були збережені, щоб всі були сильні. Ну, ми повинні триматися. Бачите, аби ж щось від мене залежало або від когось одного, то воно все швидко наступило. Ну, мирне небо я маю на увазі. Дуже багато людей задіяно. І коли запитують, коли закінчиться війна, ніхто не може вам це сказати, бо дуже велика кількість, сотні людей замішані в питанні. Якщо, я вам поясню, якщо, допустимо, йдете на суд, да, і запитуєте мене, Ядвіга, як суд закінчиться? Да, я чітко можу сказати, да, ви виграєте суд або програєте, бо там одна-дві людини задіяно. А тут як можна сказати? Да, можна якісь події передбачати, але щоб точно сказати, ні, бо багато людей дуже задіяно. Але ми віримо у світле, будемо збережені, будемо кохані і будемо щасливі. Так відьма Ядвіга сказала, добром зав'язала.